Всім привіт! Надіюсь, ви чули новину, що Джаред Лето, як його правильно, я не знаю, цього чувака, коротше, який, ну ви поняли, співак, актор, заявив себе десь там на концерті, що коли закінчаться, типу, ці всі конфлікти в Україні з Росією, ми будемо тусуватися всі в Петербурзі. Та от що призводить до того, коли людина не в курсі подій або просто не хоче сприймати ці події серйозно. Тобто для нього ця війна десь далеко, йому важливе бабло. Розумієте, таким як Джаред Лето там і всім остальним. Чувак просто відбитий, вбивають дітей, захоплюють території, просто люди гинуть, тому що Росія захотіла захопити територію. А він стоїть на концерті, розказує про те, що там щось колись закінчиться, ми не будемо тусити вже з Росією в Петербурзі. Тому коли дивитесь якийсь фільм або купуєте квиток, там, де буде цей Джаред Лето, задумайтесь, чи треба це вам, бо чувак взагалі десь там далеко.